Всім привіт! Буває так, що на рибалці закінчується наживка, або ж ви приїхали на водойму і зрозуміли, що забули її вдома. А навколо ні душі, нема в кого позичити. Знайома ситуація. І що робити? Їхати додому? Спокійно. Якщо десь поблизу росте очерет, рибалку ще можна врятувати. Зараз покажу як. Нам потрібно рухатись вздовж очерету і намагатись знайти ось такі стеблинки. Вони буває з самого верху ростуть, а буває, так як зараз, майже при землі. Тут ховається личинка. У нас в місцевості її називають очеретянка. І зараз я покажу, як її дістати. Отже, беремо це стебло руками, так чистим, щоб залишилась ось така трубочка. Далі беремо ніж і акуратно розколюємо її. Далі вже допомагаємо собі руками. І тут всередині сидить ось така личинка, яка зовні схожа на опариш, але вона повністю нерухома. Тож кладемо її в баночку і йдемо збирати далі.
Пройшло хвилин 5. Назбирав я таку кучку цих стебел. І зараз буду виймати з них очеретянку. Зразу скажу, не в кожній цій трубочці є личинка, але має попадатися. Пройшло ще хвилин 20, перебрав я цю кучу і ось таку кількість мені вдалося дістати. На жаль, не в кожній стеблинці є ця очеретянка, але якщо потратити трохи більше часу, то можна заготовити достатню кількість цієї личинки, щоб йти і цілий день насолоджуватись рибалкою. Заготовляти цю личинку можна від початку зими до ранньої весни. Літом її в цих стеблинках немає. На її прекрасно клює окунь, плотва, краснопірка. Я вам навіть більше скажу, що інколи на опариша і мотиля не хоче клювати, а клює виключно тільки на цю очеретянку. А кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!